Пригадайте свій найбільший страх. Пригадайте те, за що ви досі докоряєте собі. Пригадайте свої найтаємніші бажання, про які ніхто окрім вас не знає і не повинен знати. А тепер уявіть, що усе це трансформувалося у гротескних істот, котрі вороже до вас налаштовані. А Джеймсу Сандерленду навіть уявляти не довелося, так як він потрапив у туманне місто Silent Hill, котре породило кошмарних істот, котрі засновані на психологічних травмах і страхах головного героя. У цьому відео ми детально розберемо кожну з істот і дізнаємось, чому пірамідоголовий не ворог, що спільного у медсестри і манекена, що уособлює монстр, ім'я якого Мандарин, і ще багато чого іншого цікавого. До речі, хто не знав, ваш покірний слуга дипломований психолог, а тому ми проведемо цей аналіз саме з точки зору психології, що дозволить нам заглибитися у найтемніші закутки людської свідомості і провести жахаючі паралелі, щоб врешті-решт зрозуміти, що кожне з цих чудовиськ набагато ближче нам, ніж ми того хотіли б. Незважаючи на те, що Джеймс Сандерленд самотужки бореться з усіма породженнями своєї травмованої психіки, все ж у реальному житті самотужки впоратись не вдасться. Якщо ж ви стикнулися з психологічними труднощами або відчуваєте, що у вашому житті щось не так, то все ж не варто виривати дошку в надії віддубасити у всі свої проблеми. Довірте краще ці питання кваліфікованому фахівцю, котрого ви зможете знайти на найбільшій платформі з пошуку психотерапевта онлайн під назвою Mindly. Пройшовши безкоштовний тест, ви з легкістю зможете визначити свої потреби, після чого платформа сама підбере вам потрібних спеціалістів. У кожного психолога є своя відеовізитівка, завдяки якій ви зможете обрати саме ту людину, з якою вам буде максимально комфортно працювати. А скориставшись моїм промокодом CALLBOY, ви отримаєте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким зі спеціалістів. Скажу вам чесно, психологічні негаразди мають здатність наростати з часом, а тому не відкладайте це питання в глибокий ящик. Переходьте за посиланням під роликом і змінюйте своє життя вже зараз. Пам'ятайте, достатньо зробити всього-навсього один крок. Посилання на платформу і промокод ви, які зазвичай знайдете в описі під цим роликом. Перш ніж почати розбір монстрів, я вважаю за необхідним розповісти вам про роль сексу у житті людини, так як це одна з тих червоних ниток, котрою просто пронизана уся історія Джеймса Сандерленда. І з цим необхідно розібратися просто для кращого розуміння проблематики подій, так як ці аспекти є основоположними під час розбору монстрів. Бо якщо дивитися на це все без відповідних знань, то ви можете не усвідомити усього сенсу, а деякі пояснення можуть здатися вам банальними або навіть надуманими. Ми не будемо охоплювати всю тему, а розберемося лише з таким терміном, як сексуальна фрустрація, її значенням, причинами і наслідками. І так, запам'ятайте раз і назавжди, секс – це основоположник фізичного і, що найголовніше, ментального здоров'я людини. Хоча, відверто кажучи, навіть у наш час цю тему прийнято ігнорувати, засуджувати або навіть стигматизувати. Щось ми трошки відбилися від теми, так от, ще у далекому 1943-му Абрахам Маслоу у своїй роботі «Теорія людської мотивації» відокремив роль сексу одну з первинних потреб на рівні з їжею, спрагою і сном.
Розумієте? Ця робота з часом еволюціонувала, і ви можете її знати як піраміда Маслоу, суть якої полягала у структуруванні потреб у ієрархічній системі, де кожен наступний рівень не міг бути реалізований без наявності попереднього. І, до речі, Маслоу був генієм свого часу, чиї ідеї стали проривними і поклали основу для багатьох інноваційних досліджень і переосмислення розуміння людської психіки як такої. Тобто це не був якийсь міський божевільний, Маслоу був видатною постаттю у сфері дослідження роботи свідомості і психіки людини, а тому його думку прийнято вважати більш ніж авторитетною. Іншим видатним науковцем, котрий побудував усю свою кар'єру на фундаментальній важливості сексу в житті людини, був, я знаю, ви його любите, Зігмунд Фройд. Зігмунд Фройд розглядав сексуальність не просто як біологічну функцію, а як основну рушійну силу психіки, яка формує особистість, емоції, а в разі її витіснення може стати причиною патологій. Добре, давайте ближче до суті. Що ж таке сексуальна фрустрація? Взагалі, фрустрація – це стан психологічного напруження, викликаний неможливістю задовольнити важливу потребу. Сексуальна фрустрація, відповідно, це хронічне або тимчасове невдоволення сексуального потягу, котре може бути обумовлене такими аспектами, як фізичною відсутністю партнера, моральними або соціальними заборонами, страхом, соромом, відчуттям провини, захворюванням чи навіть порушенням психіки. Фройд вважав, що людина проходить кілька етапів психосексуального розвитку, і проблеми на будь-якому з них можуть призвести до фрустрації або психічних розладів. Ми не будемо розглядати усі ці етапи, а звернемо увагу на один конкретний, котрий матиме пряме відношення до нашого головного героя, саме Джеймса Сандерленда. І йдеться там про такі поняття, як витіснення і невроз. Фройд говорить, що людина здатна пригнічувати або навіть витісняти неприйнятні, часто сексуальні бажання у несвідоме. Але ці бажання насправді нікуди не зникають і вони починають впливати на поведінку опосередковано. А саме через сни, неврози, нав'язливі думки, фобії або навіть психосоматичні розлади. І так, сексуальна фрустрація за Фройдом виникає, якщо людина не може реалізувати свої сексуальні бажання, або якщо ці сексуальні бажання суперечать її уявленням, нормам про мораль, релігію тощо, що в результаті призводить до виникнення внутрішнього конфлікту і як наслідок виникає тривожність, депресія, агресія, психосоматичні хвороби. І що найголовніше, тут важливо, цей внутрішній конфлікт здатний провокувати проекції і фантазії, що викривлюють сприйняття реальності. Якщо всі раніше перечислені факти здаються вам сумнівними, то рекомендую ознайомитися з таким терміном, як інцел, і дослідити наслідки, а що найголовніше, причини, що призводять до виникнення інцелів. Якщо цікава ця тематика, лишу вам посилання на відос Хастора, щоб довго не шукати в інтернетах. Але в цілому, чому я вам це все пояснюю? Справа у тому, що Джеймс Сандерленд <laughs> супер фройдівський персонаж, але давайте про все по порядку.
Лежача фігура – це перший монстр, з котрим Джеймсу доведеться зустрітися під час свого шляху спокути. І це чудовисько не просто так зустрічається на самому початку. Як ми вже вияснили у попередньому відео, початкова форма Silent Hill, що постає перед Джеймсом у вигляді туманного міста, це лише прелюдія, котра символізує не скільки конкретику, а скоріше свого роду невизначеність. Те ж саме стосується і лежачої фігури, зовнішній вигляд якої виступає скоріше збірним образом, ніж відображенням конкретної проблеми. Ззовні істота нагадує людину, котра ніби закутана в кокон із плоті, що обмежує її рухи. На спині чітко видно щось схоже на металеву застібку, котра надає цьому кокону образу гамівної сорочки. І ця деталь вказує на те, що даний атрибут є відображенням саме зовнішніх факторів, так як людина не в змозі одягнути на себе такого роду обмежувач, ну навіть при всьому бажанні. Монстр позбавлений рис обличчя і верхніх кінцівок, що робить його схожим скоріше на суцільний шмат плоті, ніж на людину. Проте у монстра яскраво виражені нижні кінцівки, котрі закінчуються чимось схожим на жіночі підбори. І незважаючи на те, що це чудовисько, ми явно можемо зрозуміти, що цей образ все ж сексуалізований. Але про це трошечки пізніше. Варто звернути увагу на те, як монстр рухається. Хаотичні і подекуди навіть істеричні рухи вказують на бажання вирватися з цього кокону. І складається таке враження, що істоту пронизує якийсь нестерпний біль, що захований у цій шкіряній оболонці. Що цікаво, символізм цього монстра може мати відношення як до Джеймса, так і до Мері. З одного боку, істота символізує усі ті емоції, котрі Джеймс накопичував в собі. Усе те, що він був змушений пережити і довгий час приховував. Чудовисько сковане, що напряму корелюється з почуттями Джеймса, починаючи від усвідомлення приреченості його дружини і закінчуючи прихованням істинних мотивів вбивства Мері. Джеймс кохав свою дружину, проте з часом різні думки і бажання все частіше відвідували його свідомість. Проте він не міг дозволити собі відкритися помираючій дружині, так як деякі речі чути було би нестерпно, і Джеймс чітко це усвідомлював. І саме тому на спині монстра є застібка, що цілком може символізувати сприйняття Джеймсом хворої дружини саме як обмежувач, як гамівну сорочку, котра обмежила його право на нормальне життя. За останні 3 роки життя Джеймса перетворилося на суцільні муки, і Джеймс відчував себе приреченим. Від кохання майже нічого не залишилося, а лишилися лише ненависть і відчай, котрий Джеймс навіть не міг дозволити собі висловити. І усе те, що він був змушений тримати в собі, усі думки і бажання, котрі Джеймс був змушений придушувати, усе це відобразилося у химерній істоті, що скована гамівною сорочкою. З іншого ж боку, цей монстр цілком може бути проекцією сприйняття Джеймсом хворої Мері. Тіло Мері стало її персональною кліткою. Прикута до ліжка і ізольована, Мері постійно страждала не лише від душевного, але й від фізичного болю, що був спричинений смертельною хворобою. Ближче до фіналу гри ми дізнаємося, Що Мері відчайдушно хотіла померти, аби тільки звільнитися від цього болю, що цілком могло відобразитися у монстрі, котрий відчайдушно намагається вирватися з власного тіла. У монстра є атака, котра вивергає струмінь кислоти у Джеймса, що цілком може символізувати емоційну отруту, яку Мері, свідомо чи ні, але все ж виплескувала на Джеймса.
What do you want, James? Flowers? <laughs> I don't want any damn flowers. Just go home already. Look at me. I'm disgusting. Between the disease and the drugs, I look like a monster. Well, what are you looking at? Get the hell out of here. Leave me alone already.
Усі образи, крики і біль, які Мері переносила на Джеймса, усе це глибоко в'їлося у його пам'ять. Інколи лежача фігура постає перед нами не на своїх двох, а саме повзаючи. Мері була енергійною, живою людиною, але хвороба позбавила її цього. Вона більше не могла самостійно ходити, виконувати прості речі і, скоріше за все, повзання монстра, його безпомічні судоми – це гіперболізований образ тієї деградації, яку вона пережила. І це той образ, котрий запам'ятав Джеймс, що і відобразився у лежачій фігурі, коли вона повзає. Також окремої уваги заслуговує деперсоналізованість істоти. Монстр безликий, у нього відсутні кінцівки і геніталії, що знову ж таки може відображати бачення Джеймсом Мері. Колись життєрадісна і красива жінка, котру усім серцем кохав Джеймс, в останні роки свого життя зовсім змарніла. Її тіло було вкрите ранами, хвороба знерухомила її, Мері була у цілковитому розпачі. Джеймс більше не вбачав у Мері ту саму жінку, в котру він давно закохався, що в результаті відобразилося у цій безликій істоті. Якщо уважно придивитися до поведінки монстра, то складається враження, що лежача фігура не скільки агресивна, скільки страждає і просто воліє позбутися болю. Цей монстр ніби втілення передсмертної агонії, котру щоденно відчувала Мері. Перша зустріч Джеймса з манекеном відбудеться в апартаментах Вудсайд, у кімнаті, в котрій матеріалізувався одяг Мері, і це не співпадіння. Химерна, безлика і ніби навмисно перебільшено сексуалізована істота, що складається з двох пар жіночих ніг. Не маючи обличчя чи навіть торсу, монстр викликає стривоженість своїм неприродним виглядом. А бліда, ніби глянцева шкіра, обтягнута брудними бинтами, що явно вказує на чергову проекцію Мері. Символізм манекенів є не чим іншим, як відображенням пригнічення Джеймса. І що важливо, мова йдеться саме про сексуальну фрустрацію. Давайте поясню.
Коли Мері захворіла, її фізичний і моральний стан лише погіршувався, що значно відобразилося на її лібідо. Проте у Джеймса все було навпаки, його сексуальна напруга з часом тільки наростала. Він чітко розумів, що в такому стані про сексуальну близькість і мови бути не могло. Проте первинні бажання все частіше і частіше давали про себе знати. Згодом Джеймс вже не міг дивитися на дружину як раніше, він став вбачати в Мері лише об'єкт, просто тіло, позбавлене будь-якої особистості. І кожного разу, коли він ловив себе на цій думці, він корив себе за це. І фактично у свідомості Джеймса виникала боротьба з самим собою, внутрішній конфлікт, котрий і породжував цю сексуальну фрустрацію. Тобто він розумів, що він хоче, і він сам себе в цьому обмежував, що викликало незадоволення. Ці думки були спонтанні і нав'язливі, що і відображається у поведінці істоти, котра завжди ховається, перш ніж атакувати. Первинна і невблаганна хіть, що конфліктувала з моральними орієнтирами Джеймса, під впливом туманного міста матеріалізувалась у химерних створінь. Монстри-манекени – це яскраве втілення сексуальної фрустрації Джеймса, котра була спровокована недоступністю Мері, її хворобою і емоційним відчуженням. Манекени уособлюють одночасно фетиш, символ провини і нагадування про об'єктивізацію, до якої Джеймс несвідомо вдався. Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово. Усім спонсорам і донаторам я персонально віддячу в кінці цього ролика. Вперше Джеймс зустрінеться з медсестрами у лікарні Брокхевен, що насправді доволі логічно, проте як і зазвичай все не так просто. Як і вже раніше згадані манекени, образ медсестер є нічим іншим, як символом сексуального конфлікту Джеймса. Проте конкретні чинники і символізм значно відрізняють медсестер від манекенів, що відображається у зовнішньому вигляді і поведінці монстра. Замість нормального обличчя роздута, деформована голова, що нагадує пухир. Вона викривлена, з майже відсутніми рисами обличчя, що створює відчуття глухоти, німоти і, що найголовніше, неконтрольованості. Типовий костюм медсестри – це білий, сильно заплямований халат, місцями розірваний, дуже обтягуючий, що явно вказує на еротичну складову. Декольте, коротка спідниця, панчохи – все це створює хоч і викривлений, але все ж таки сексуалізований образ. Медсестри рухаються судомно, нервово, часом дригають головою або тулубом, наче зламані ляльки. Монстр веде себе дуже агресивно, а набір швидких хаотичних ударів явно вказує на бажання нанести Джеймсу якомога більшої шкоди. Медсестри – це єдиний вид монстрів, котрі використовують холодну зброю, що напряму їх пов'язує з пірамідоголовим. І справа ось у чому, хоч і уособлення медсестри напряму пов'язане з сексуальною фрустрацією Джеймса, проте, на відміну від тих же манекенів, медсестри є саме уособленням провини і покарання водночас. Медсестри не ховаються і не намагаються застати Джеймса зненацька. Вони лише чекають появи головного героя, а варто їм його помітити, вони відразу починають атакувати. Коли стало зрозуміло, що Мері назавжди прикована до Ліжка Джеймс намагався як можна більше часу проводити з дружиною, відвідуючи поліклініку, що і стало причиною формування образу медсестри в голові Джеймса. Якщо об'єктивізація хворої дружини була лише нав'язливою думкою, котра хоч і завдавала болю Джеймсу, проте він все ж міг з нею боротися, то об'єктивізація медперсоналу сприймалася Джеймсом як зрада, що стосувалося не лише його дружини, але й його моральних орієнтирів в цілому. Образ лікаря, людини, яка лікує і рятує життя, в очах Джеймса все частіше став асоціюватися з бажанням, і усвідомлення цих бажань руйнувало його зсередини. Джеймс усім серцем кохав Мері, він не міг повірити, що це його думки, такі ниці і поверхневі. Ось перед ним його дружина, знесилена, смертельно хвора, спотворена, а все, про що він думає, ви розумієте. Джеймс ненавидів себе за це. За ці, як йому здавалося, цинічні бажання. Він розумів, що винен, і вимагав для себе покарання за це. От і виходить, що медсестри – це свого роду візуалізація провини, сорому, сексуальних комплексів і відчаю Джеймса. Проте, на відміну від тих самих манекенів, медсестри – це вже не просто нагадування, це образ кари, що був сформований через усвідомлення Джеймсом своїх бажань, за які він, власне, себе і ненавидів. У ремейку другого Silent Hill концепцію монстра трішки змінили, і тепер він виступає у ролі разового боса. Деформоване, бліде тіло підвішене у іржавому металевому каркасі, що нагадує лікарняне ліжко або клітку. З нижньої частини тіла виступають гігантські знебарвлені губи, котрі тривожно сіпаються, створюючи відчуття задушення. Якщо розбирати символізм монстра, то у даному випадку істота сформована сукупністю двох раніше згаданих мною проблем, а саме: перша – це губи з плоті як концепція голосу або слів, що завдають болю. Хворіюча Мері могла ставати жорстокою і агресивною, її слова звинувачували Джеймса, викликаючи у нього провину чи відчуття безсилля. Губи – уособлення мовлення, яке з погляду Джеймса стало джерелом психологічного болю. Вони безперервно сіпаються, ніби намагаються щось сказати або, навпаки, поглинути. З деякої перспективи це можна трактувати як уособлення емоційного насильства, маніпуляцій тощо. Джеймс, ти мене не любиш, я потворна, ти хочеш іншу. Я знаю, що ти мене ненавидиш, забери свої квіти, забирайся звідси, я не хочу тебе бачити і так далі. Мері знала, що ці слова не відповідають дійсності, проте в тому становищі, в якому вона була, їй була потрібна ця емоційна розрядка. Усі ці огидні речі вона казала лише щоб почути від Джеймса зворотнє. Усе задля того, щоб він знову і знову доводив їй, що кохає її, що вона не сама, що його почуття не охололи. Проте маніпулятивний метод, який обрала Мері, насправді був дуже травматичний для Джеймса.
Він і так щохвилини боровся сам з собою, різні думки розривали його зсередини, а тут ще й дружина підливає масла в вогонь. І усе це словесне насильство, котре постійно терпів Джеймс, могло матеріалізуватися у монстра, що прикутий до лікарняного ліжка. З іншого боку, є ще така концепція, що губи з плоті як символ лікарняного ліжка, полону і безсилля. Візуально конструкція нагадує ліжко в лікарні, в якому була Мері. Це може бути посиланням на її довгу агонію, а також почуття замкненості. Але що важливо, йдеться про почуття замкненості самого Джеймса, він був ніби сам прикований до її хвороби. Залізна клітка може символізувати пастку, в якій опинився сам Джеймс. І ця пастка саме психологічна, так як в Джеймсу постійно боролися любов і обов'язок проти втоми і зневіри. У цю ж категорію ми можемо вписати уособлення монстра як страх перед тілом, хворобою і сексуальністю. Монстр має жіночі ознаки, але вкрай деформовані, гіперболізовані, неприродні. Це може бути візуалізацією страху Джеймса перед тілом його дружини, котре змінюється через хворобу, йдеться про його саме фізичне спотворення. І як і зазвичай, монстр цілком може візуалізувати сексуальну фрустрацію Джеймса. До речі, що цікаво, якщо уважно придивитися на образ монстра, то ми чітко зможемо провести паралелі з картиною, що висить в історичному товаристві, де окрім ката на фоні зображені його жертви, що дуже вже нагадують образ цього монстра. На мою думку, монстр Абстрактний татко – це один з наймерзенніших монстрів, котрий породжений просто жахливими речами, чесно кажучи. На перший погляд він виглядає як незрозуміла купа плоті, але за дизайном та контекстом ховається болісна історія Анджели Ороско та її минулого. Монстр виглядає як дві злиті фігури, що лежать або ковзають одна по одній, лежачи на ліжку. Виглядає так, ніби одна істота зверху притискає іншу, значно меншу істоту, котра намагається вирватися, що нагадує акт сексуальної наруги. Увесь цей образ закутий у тонку, слизьку мембранну шкіру, яка нагадує обшивку матрасу або покривало, що може вказувати саме на консервацію цього болю, котрий щільно вкритий органічною плівкою. Монстр безликий, але має отвори, схожі на рот чи очі, проте без чіткої ідентичності. Абстрактний татко дуже повільний, а всі його атаки зводяться до спроб схопити Джеймса в його мерзенні обійми. Коли монстр зникатиме, нам доведеться розбивати телевізори, після чого абстрактний татко в пориві гніву знову повернеться, намагаючись схопити Джеймса. Сама суть монстра – це уособлення глибокого аб'юзу, котрий був невід'ємною частиною важкого дитинства Анджели, що в результаті призвело до вбивства нею власного батька. Абстрактний татко – це персоніфікація сексуального насильства, яке Анджела пережила в дитинстві. А його абстрактність не більше, ніж спосіб відобразити травматичну пам'ять, яка не має чітких форм, бо психіка намагається блокувати деталі, аби вижити. Чесно кажучи, я не бажаю детальніше розбирати це питання, тому що ця тема може бути дуже болючою, і основний сенс, я думаю, ви і так зрозуміли. І, до речі, якщо вам цікаво, чому Джеймс здатний бачити монстрів інших людей, то дві версії я розібрав у попередньому відео.
Мандарин – це химерна істота, що ховається під підлогою і зненацька атакує Джеймса своїм довгим гострим язиком. Також монстр має здатність оглушити Джеймса пронизливим криком. Форма тіла здалеку нагадує жіноче, а на великих м'язистих руках знаходяться роти, котрими монстр тримається за решітки. Символізм монстра увібрав в себе усі раніше перелічені аспекти, котрі включають в себе страх, відчай, сором, сексуальну фрустрацію і таке інше. Проте мандарин у даному контексті має конкретне значення, котре спродуковане бажанням Джеймса приховати або навіть подавити в собі усі ті емоції і відчуття, котрі робили його нещасним. Але незважаючи на специфіку монстра, мандарин є доволі агресивним, що вказує на те, що при всьому бажанні Джеймса подавити в собі увесь той біль, він усе рівно згодом починав вириватись назовні у вигляді імпульсів, або був напряму спровокований словами Мері, на що вказує здатність монстра оглушати Джеймса пронизливим криком. У ремейку цей образ став ще більш доповненим, так як у готелі Лейкв'ю, де Джеймс визнає свою провину, на нас чекатиме повноцінний бій з цим монстром. Проте цього разу мандарин не висітиме десь під підлогою, а постане перед Джеймсом у всій красі, що можна трактувати як відображенням емоційного зриву, що дуже символічно і говорить про те, що як би Джеймс не намагався подавити свої почуття, врешті-решт увесь той біль, страх і відчуття провини вирвались назовні. Немає значення, є ви фанатом Silent Hill чи вперше чуєте про цю гру, проте ви явно знайомі з цим хлопцем. Коли Джеймс вперше приїздив до Silent Hill, він разом з дружиною відвідував історичне товариство, де посеред безлічі картин висіло полотно під назвою «Імлистий день. Залишки судилища». На картині було зображене місце страти, а з-поміж розвішених в клітках жертв малюнок ката з гігантським тесаком, обличчя якого було прикрите каптуром трикутної форми. Цей образ настільки закарбувався у свідомості Джеймса, що став прообразом для створення істоти, котра уособлювала увесь тягар провини і слугувала для здійснення справедливої кари. Пірамідоголовий – це не просто монстр, це маніфестація почуттів провини Джеймса за вбивство власної дружини. А з іншого боку, це проекція Джеймса, що увібрала у себе все те, за що Джеймс себе ненавидів, проте у більш потворній і гіперболізованій обгортці. Показовою є сцена у готелі Вудсайд, де ми побачимо, як пірамідоголовий коїтиме наругу над манекеном. І дана сцена є свого роду оголенням усіх тих потаємних бажань Джеймса. Але це буде лише прелюдією, що розпочне тяжкий шлях усвідомлення і спокути Джеймса. Взагалі, перша зустріч Джеймса з пірамідоголовим просякнута свого роду показовістю. Вперше монстр не атакуватиме, а лише дасть зрозуміти Джеймсу, що він тут. Він знає про його присутність і невдовзі їм знову доведеться зустрітись. Під час другої зустрічі Джеймсу доведеться битися з монстром один на один, проте У нього не буде шансів, що свідчитиме про те, що Джеймс все ще не усвідомив. Він ще не готовий прийняти правду, а відповідно покарання потрібно відтермінувати, після чого монстр просто піде. Важлива річ, котру насправді багато хто не усвідомлює, полягає в тому, що пірамідоголовий насправді не є ворогом Джеймса. Він виступає скоріше провідником свідомості, тим самим ключем, що відчиняє двері, за котрими Джеймс замкнув від себе правду. Інколи кат напряму допомагає Джеймсу рухатись далі, як у випадку на даху лікарні Брукхевен. Або ж як у лабіринті, після проходження якого монстр залишить Джеймсу меч, аби той міг продовжувати свій шлях. Але найцікавіше, пірамідоголовий взаємодіє саме з Марією, кожного разу вбиваючи її на очах Джеймса. По факту Марія — це і є Мері, а пірамідоголовий — це спотворене відображення Джеймса. І кожна ця показова екзекуція є не чим іншим, як нагадування Джеймсу про скоєне. У фіналі гри на нас чекатиме ще одне показове вбивство Марії і бій з двома пірамідоголовими. Проте до цієї зали Джеймс прийде вже з усвідомленням скоєного. Він вже знає правду, після чого чудовиська покінчить з собою, так як стануть більше не потрібні Джеймсу. І у вас може виникнути дисонанс, типу, то виходить, що монстр, який уособлює кару, котрий наполегливо підводив Джеймса до визнання провини, аби справедливо його покарати, в результаті після визнання провини Джеймсом просто убив себе, так і не звершивши правосуддя. І насправді так воно і є, проте, як я вже і казав, пірамідоголовий — це і є Джеймс. Монстру не потрібно виносити вирок і карати Джеймса, так як в результаті Джеймс сам себе осудить і винесе собі відповідний вирок. Просто ви маєте зрозуміти, що у цьому жахливому всесвіті немає третіх сторін. Увесь Silent Hill — це і є Джеймс. Пірамідоголовий — це не просто монстр, а втілення провини, болю, пригніченої агресії і сексуальних імпульсів. Пірамідоголовий — це свого роду інструмент внутрішнього очищення. Він є відображенням тіні, свого роду темною стороною психіки, котру Джеймс мусить прийняти, аби врешті-решт вирватися з ілюзії. Бій розпочнеться відразу після того, як Джеймс, пізнавши правду, відмовить Марії, тим самим остаточно розвіявши ілюзії. Дуже цікавий момент полягає у тому, що перед трансформацією у монстра Марія змінюватиме свій образ на Мері і навпаки. І це є прямим відображенням внутрішнього конфлікту Джеймса, котрий врешті-решт досягнув свого піку. Бо ж з однієї сторони була щира любов до Мері, а з іншого боку пристрасть до ідеалізованого образу його дружини. Монстр Мері — це фінальний бос, що увібрав у себе всю істину і сенс подорожі Сайлент Гілом. Це свого роду заключний етап, котрий дозволить Джеймсу прийняти рішення і врешті-решт покласти край цій моторошній історії. Візуально образ боса знову ж таки відсилає нас до картини, на котрій зображений пірамідоголовий зі своїми жертвами. Монстр атакуватиме Джеймса свого роду батогом, що є відображенням усіх тих лікарняних трубок, котрі були невід'ємною частиною життя хворої Мері. Але що цікавіше, це атака роєм чорних метеликів. У Фройда та Юнга метелик — це символ душі або сексуального бажання.
А чорні метелики можуть бути образом збоченого, свого роду отруєного бажання, любові, яка перетворилася на вбивство. Увесь бій з Мері — це і є бій Джеймса з самим собою, з усім тим, що сидить глибоко всередині, з усім тим болем, що накопичився за останні роки. Убивши монстра Мері, Джеймс ніби вбиває частинку себе і руйнує ту оманливу сутність, що і стала причиною його подорожі до туманного міста. Роблячи відеорозбори по Silent Hill, мені вперше став у нагоді мій диплом психолога, що беззаперечно тішить мене, проте все ж подальша доля цих відео залежить тільки від вас. Якщо вам до вподоби такого роду контенту, напишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, можете перейти в мій телеграм-паблік і особисто написати про це, я там в онлайні майже кожного дня. А якщо ви прямо таки дуже хочете продовження цієї серії роликів, то можете підтримати мене фінансово, залишивши разовий донат або оформивши підписку на мою монобазу, посилання, які зазвичай в описі. Не забудьте відвідати платформу Mindly, там достатньо пройти безкоштовний тест, щоб взагалі зрозуміти, потрібен вам психолог чи ні. З власного досвіду можу сказати, що він взагалі всім потрібен, але в цілому, якщо все ж надумаєте, то ось вам ще промокод на знижку. Ну і традиційно хочу персонально віддячити всім своїм спонсорам і донаторам. Перш за все, неймовірна подяка на Зубубу, Роману М і пану Влодко за таку, не побоюсь цього слова, колосальну підтримку. Дякую. Також на не меншу подяку заслуговують Андрій, Віталій, Ілля, Віктор, Джеремі, Скажені Оладки, Богдан і Володимир. Дякую вам. На таку ж подяку заслуговують Дмитро, Євген, Ярослава, Назар, Ілля, Микола, Лукар, Артем, Назар, Сергій. Дякую. Також на подяку заслуговують Назар, В'ячеслав, Іван, Олексій, Олександр, Антон, Сергій, Локвак Джома. Дякую. Також неймовірну подяку хочу висловити всім, хто лишає разові донати на стрімах і поза ними, а особливо хочу відмітити містера Скітусу, Назубубу і Дмитра С. Дякую вам неймовірне.